Вам тут виспівувати. Радіус ти на два пі як домножиш, довжину кола два пі ер знаходиш. А я ось ніколи не чула про два пі, навіть про одне пі нічого не знаю.
Скільки світу повидало, а такого не чувало?
Ні вжись.
Тоді давайте всі разом подивимось сценку «Тіні забутих предків» або «Історія числа Пі».
Важко жилося людині в мезозойській ері, хіба може бути файно в кам'яній печері? Ми не годні люди добрі без комфорту жити, а вона бідна не мала з чогося напити. Яка ж то гірка я була людям тим година, воду з річки писком пили, як тая скотина. Мусилися древні люди якось рятувати, стали їмся помаленьку мізки розвивати. Якось однієї днини Бог післав їм розум, заготовлювати стали люди тонкі лози. З тої лози виплітали кошики чудові, тином дюрки заліпили, відра вже готові. А що товча лозеняка в колося зігнула, путня стала трохи ширша від тої, що була. Якось один файний край хотів того все знати, став він тою шириною коло виміряти. Яка то велика радість над печера стала, коли тайну тих відмірів громада узнала. Три діаметри у кожне колося вміщає, чи маленьке, чи велике, значення немає. Якби люди наші предки того не дізнались, що годині ми так файно з вами би втішались.
Ми не можемо простежити, коли і яким чином було відкрите число Пі. Але закономірність, за якою діаметр три рази вкладається в довжині кола, передавалася з покоління в покоління. Її виражали всіма мовами землі. Нею користувався стельмах, який виготовляв дерев'яне колесо до воза, каменяр, який робив оголовок до криниці, гончар, який робив глиняну посуду. Взагалі всі ремісники, які мали справу з колами. Коли люди винайшли письмо і стали записувати свої знання, на письмі вони виставили свої спостереження про число Пі. двадцять шостого листопада тисяча вісімсот вісімдесят другого року на семінарі з математики в Фрейбурзькому університеті молодий професор Фердінанд фон Ліндеман довів трансцендентність числа Пі.